Архітектура цього комплексу справді в класичних стилях такого соціалістичного реалізму. Трудівники, які, власне, скульптури трудівників, які, власне, ну, і мають уособлювати, якщо це виставка досягнень народного господарства. Ну і, звичайно, слава Зе Се У і все буде Україна. Ось така алея, і ми бачимо жінка зі снопом, це теж ось такий елемент соціалістичного реалізму. А ось на цьому павільйоні бачимо зверху зображення там овечок, коників, поросяток, то можна зробити висновок, що раніше тут вистав... була виставка саме худоби. Показували, мабуть, племінних корів, племінних свиней виставляли, овець і так далі. Ось ще з одного боку бачимо, що справді гарна така територія, вона доглянута. Тут справді можна прогулятися, гарні ось такі, можна зробити фотографії, фотозона, є де посидіти, є лавки. Але ж бачимо, <laughs> тут справді все ще ось в такому, якщо батьківщину матір вже декомунізували, то виставку досягнень народного господарства справді декомунізувати буде дуже і дуже складно. Адже тут всі ці символи Радянського Союзу, можна сказати, прямо на кожному кроці. Але найцікавіше, що якщо придивитися до колон, якими рясно увінчені всі ці павільйони, то можна зробити висновок, що колони саме збудовані в античному стилі.